Всім привіт! Сьогодні на обзорі совєтські такі переключателі, не знаю, можливо, резистори. Ось так вони виглядають. Б П чотири Н чи шість П чотири Н. Е, мають позначку ромбіка. Сам поворотник цей іде магнітний, з якого металу сказати не можу. А отут, друзі, у нас іде срібло, причому срібло три дев'ятки. Як бачимо, такий красивий метал в чотири ряди розположені ці контакти всі виходять. І всі вони срібні. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі перемикачі, в якій апаратурі, особливо у великих кількостях. Всім дякую за увагу, всім пока.